Як кажуть у народі, скільки людей, стільки ж історій з дитинства. Так от ловіть мою коротеньку історію. Не скажу, що я був прямо обділений батьківською увагою, але, якщо чесно, її не вистачало. Ну ви розумієте, дев'яності, начало двохтисячних років, батько механізатор, мама доярка, нас двоє маленьких в сім'ї, тяжка ситуація в країні, постійне відключення світла. Але ми вижили, завдячуючи нашим золотим і дорогим батькам і дідусям. Так от, відійшовши від теми уваги батьківської, хочу сказати, батько в цьому не винуватий, оскільки сутками працював на тій роботі механізатором, жнивував до дванадцяти, до двох ночі. Коли ж ти приділиш ту увагу, якщо ти приходиш з роботи заморений, грязний, ми вже спимо, а уходиш на роботу, ми ще спимо. І ми були постійно кинуті на виховання, як ті сліпі кошенята, на наших надійних бабушок. Я ні в якому разі ні про що не шкодую і нікого не звинувачую, просто розповідаю, як воно було колись. Зато зараз ми з батьком і будуємо, і плануємо, і бува чарчину випиваємо, і дай боженька йому здоров'я ще многі-многі літа. В моєму випадку я стараюсь максимум приділяти свого часу моїм дорогоцінним діткам, адже не мені вам розповідати, як швидко плине час. Винахід сина навіяв мені спогади з мого дитинства. Я також трощив старі колиски і робив з них такі самі тачки. Але вони були примітивними і ламалися кожного дня. І, розуміючи розчарування сина, вирішив йому в цьому допомогти. Зробити автомобіль його мрії. Нехай це буде Мерседес. Бо, як кажуть, на Б М В потрібно багато коштів. Ви скажете, он його однолітки на квадроциклах та на пітбайках їздять, а я вам скажу так. Ви бачили, яка ситуація в країні? В декого он і велика нема. І взагалі я не нагнітаю, але ситуація така, день прожив і то добре. Дай боженька здоров'я всім дітям в Україні, терпіння нам та скорішої перемоги. Так от, промучившись у холодному сараї з сином, ми все-таки зробили автівку його мрії. І я думаю, це запам'ятається йому на все життя, як він із батьком щось просто творив своїми маленькими рученятами. Закладайте фундамент любові до своїх діток із самого дитинства. Не дайте тим гаджетам замінити свою присутність, адже садики, школи, інститути, технікуми так швидко пролетять, як Hyundai по залізничній дорозі, і наші дітки полетять у вирій під назвою «Самостійне життя». Тож любіть своїх діток, коли вони зовсім маленькі. Приділяйте їм максимум уваги. З повагою, Валерчик.